Повертаємося до Запоріжжя. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес зараз з нами наживо. Тобі слово, Кіро. Розкажи про все, що ти знаєш на цю мить.
Вітаю, Соле. Вночі місто здригалося від потужних вибухів. Їх було чути у різних районах. Російські терористи завдали понад десять ударів. І, як бачимо, ціллю стали не військова інфраструктура. Ми зараз поруч із дитячим садочком. Він став однією із цілей окупантів. Поруч вирва, згорілі вщент два кабінети, розтрощено речі скрізь уламки. А що там в кабінетах цих було?
Було все белье. Кабінет каштеляни, було що? Пості, постіль, рушники, всі такий м'який інвентар і кабінет завгоспа згорів.
Ну, оно сильно громко было, оно так гудело, гудело, гудело.
Ну дуже гучно, воно летіло, гуло, потім, мені здається, ще дужче і дужче, коли знаєш, що воно летить.
Очень. Потом еще, мне кажется, сильнее и сильнее, когда уже знаешь, что оно летит.
Я визирнула в коридор, вже зайнялися ось ці два вікна сильно.
Я выглянула туда, в коридор, там уже горело, получается, вот эти два окна.
Ця жінка чергує у садочку вночі і якраз була тут, коли пролунав вибух. Їй пощастило вціліти дивом. Загалом внаслідок атаки безпілотників потрощено приватні будинки та багатоповерхівки. В одній від удару вибило стіну. Наразі на місцях влучань люди розгрібають уламки та будівельне сміття.
Спали. Э, первый,
Спали. Перший раз, коли бомбануло, собака прибіг до мене під ковдру, і я його накрила. Потім до нас один приліт, потім другий. Ми вибігли в коридор. Мама, я, собака. Стояли, чекали. У мене була сильна істерика.
Вночі на місцях ударів розгорнули пошукову операцію і вже вночі стали відомі особи загиблих. Це сорокаоднорічний чоловік і його чотирнадцятирічна донька. Кількість поранених постійно зростала. Спочатку казали про п'ятьох, але зараз їхня кількість сягає тринадцятьох. Серед постраждалих і дев'ятимісячне немовля. У постраждалих здебільшого контузії, опіки, мінно-вибухові травми. Одна жінка у вкрай важкому стані. На місцях ударів розгорнуто пункти незламності. Працюють волонтери та комунальники. Студія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розповіла, як місто оговтується після російської атаки напередодні.